Усім привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам про своє нове пальто. Воно вже дов'язано, випрано, отже, це повністю готова робота. Основне полотно цього виробу я в'язала із двох пряж Millefili Vis a Vis і HASEGAWA Tweed. Детально про ці пряжі я вже розповідала. Про це пальто в мене є вже одне відео. Якщо вам цікаво і ви не бачили те відео, то запрошую, можете піти подивитися. А тут я розповім, як я завершила в'язання цього виробу. Отже, основне полотно в'язала зверху вниз двома пряжами до тих пір, поки пряжа Millefili Vis a Vis не закінчилася. Коли пряжа закінчилася, закінчилося в'язання основного полотна цього виробу. Далі в мене залишився ще твід HASEGAWA, і я казала, що я планую залишок твіду, бо я одразу розуміла, що твіду в мене більше за метражем. Отже, я планувала використати його на обробку. Щодо обробки низу рукавів і низу переду і спинки, я ще під час в'язання робила примірки і зрозуміла, що тут нічого обробляти я не буду, бо мені подобається, як виглядає, нічого тут не потрібно вже робити. Але я думала, що використаю цей твід для того, щоб тут планки зробити. Після того, як основне полотно було готове, я зробила примірку і зрозуміла, що планки мені теж обробляти не потрібно, тому що, ну, по-перше, мені подобається, як виглядають такі от необроблені, а по-друге, тому що вийшло пальто з доволі великою свободою облягання, і додавати ще ширини за рахунок того, що робити отут планки, не потрібно. Але дуже потрібно було використати цей залишок твіду для обробки горловини. Чому? Тому що коли я зробила примірку вже готового, ну майже готового виробу, я зрозуміла, що виріб доволі теплий, а тут в мене вийшла доволі широка горловина, великий виріз. І навіть якщо я намотаю шарф, він не перекриє цю широку горловину, він не закриє, і це буде незручно, буде задувати. Тому я зрозуміла, що весь цей залишок твіду мені потрібно використати на те, щоб щось зробити з горловиною. Отже, ще коли я в'язала, в мене були думки з приводу того, щоб зробити шалевий комір.
Коли вже дійшла черга до того, щоб обв'язувати горловину, я почала думати, як я буду це робити. І перше, що мені спало на думку, це зробити шалевий комір подвійний. Подвійне полотно, так, щоб на лицьовій стороні і отут була лицьова гладь, а виворітна всередині. Але залишок твіду був недостатній для того, щоб зробити подвійний шалевий комір, такий от великий, як мені хотілося. От, тому ідея про подвійний комір відпала, і тут в мене один слой, так би мовити, полотна. Отже, коли я зрозуміла, що на подвійний комір мені пряжі не вистачить, я почала думати, який мені обрати візерунок. Взагалі мені подобаються вироби, там, де шалевий комір зв'язаний якимись складними візерунками, аранами там. Але так як це перший раз я в'язала шалевий комір, то я вирішила брати простий візерунок, щоб мені було легше розраховувати, якщо потрібно буде перев'язувати, щоб це було простіше перев'язати. Перший раз вирішила сильно не ускладнювати собі життя і обрала резинку 2х2. Далі приблизно продумала собі план, як я це буду робити, тому що я не користувалась ніякими описами, в'язала сама, як вважала за потрібне. От, коли я все це продумала, почала в'язати. Набрала по краю спицями номер 2,5 набрала петлі, таким чином, щоб далі в'язати порожнисту резинку, пров'язала порожнисту резинку, далі перейшла на спиці номер 3 на резинку 2х2. Тут я робила спочатку вкорочені ряди, ось тут, можливо, трохи видно ця лінія, де в мене були. Спочатку вкорочені ряди робила від низу і до десь отут, де в мене плечі. Більш детально у мене буде ще одне відео, там, де я розкажу все з кількістю петель і так далі. Отже, робила вкорочені ряди. Коли закінчила вкорочені ряди, я ще зробила отут позаду вкорочені ряди, для того, щоб він гарно лежав, комір, щоб він завертався, все було добре. Далі, після того, як вив'язала вкорочені ряди отут позаду, почала в'язати подовжені ряди отут. От. І комір в мене в'язався з двох спроб. В першій спробі, значить, коли я закінчила подовжені ряди, я пров'язала ще два ряди резинкою 2х2, далі перейшла на порожнисту резинку і закрила голкою з імітації італійського набору. Закривала я доволі таки вільно і думала, що цього мені вистачить. Отут, щоб гарно все лежало. Далі, коли я закрила, приміряла, трошки воно стягувалося, я бачила це, але в мене була така думка, що Я розповідала, що зразок після прання зменшився в висоту, в ширину залишився таким самим. Отже, я думала, що отут він же ж після прання зменшиться в висоту, і оця відстань зменшиться. І за рахунок того мені буде достатньо оцієї ширини, тобто не буду нічого стягувати. Але вийшло так, що після прання полотно сіло не настільки сильно, як сів зразок. Я не врахувала, що пальто важке. І я думаю, саме із-за того оця усадка в довжину, вона була менша, ніж на зразку. Зразок легенький, а пальто, навіть хоч я його коли дістала з машинки і розкладала, я там не трясла його, не розтягувала, але все одно під вагою, поки я його там переносила, розкладала, розрівнювала, воно трошки... Ну, я так думаю, що відсоток усадки в довжину готового виробу був менший, ніж на зразку, тому що ж виріб важкий. От. Така моя думка. Отже, після того, як я його випрала, я приміряла, і воно трошки то підсіло, але все одно отут, в принципі, якщо стати перед дзеркалом, його одягати, все розкласти, то було нормально. Але якщо я так от, не дивлячись в дзеркало, швидко його накидала на себе, то воно підгорталося і було негарно. І тому я вирішила все ж таки не лінуватися і переробити. Що я переробила? Я зробила так, щоб після того, як в мене завершились подовжені ряди, пров'язала два ряди резинкою 2 на 2, далі один ряд, в якому я зробила додавання таким чином, щоб резинка 2 на 2 перетворилась на резинку 3 на 3, потім ще один ряд резинкою 3 на 3, потім перейшла на порожнисту, пров'язала там скількись рядів порожнистою, детально розповім в наступному відео, і закрила з імітацією італійського набору. І от вже тепер, дивіться, нічого не тягне, воно доволі вільно так лежить. Тепер мені все подобається. З приводу цієї пряжі я хочу сказати, що я не відчуваю, що там є 18% кашеміру, якщо чесно. Воно на дотик мені до шиї, ну, не колить, але воно таке жорсткувате. Схоже, до речі, як той шарфик короткий, що я нещодавно розповідала, з 100% овечої вовни. От воно на дотик таке саме по відчуттям. Хоча я знаю, вже неодноразово чула, що якщо пряжа гарної якості, то навіть 5% кашеміру вони відчуваються після прання. Тут я не відчуваю. От. Але все одно я задоволена цим виробом, задоволена поєднанням цих пряж.
Я думаю, що я знайшла вдале застосування цим пряжам. Отже, комір був дов'язаний, і мені лишалося ще пришити кнопки. Тут я використала магнітні кнопки. Перший раз давно вже хотіла це зробити. І спочатку мені здавалося, що це дуже класна ідея, але от такий момент, якщо ви захочете використовувати магнітні кнопки, то під час пришивання їх я зрозуміла, що їх не дуже зручно пришивати металевою голкою. Якщо кнопки великі і там дірочки дозволяють, то краще використовувати пластикову голку. Отже, так як в мене полотно таке, що не дуже видно петлі, потрібно було дуже уважно, я лінійкою виміряла відстань. Я спочатку пришила перші дві оці деталі, а вже інші всі вимірювала, тобто кожну наступну вимірювала від верхньої. Тому мені було дуже важливо, щоб ніде нічого не з'їхало, бо якщо десь трошки щось піде не так, то далі всі інші також будуть не на тому місці, де потрібно. І от коли я, тут бачите, дві деталі, з пришиванням оцієї деталі не було проблем, а оця деталь, яка з магнітом, було кілька разів так, що я виклала все, виміряла, все там розрахувала ідеально, беру голку, щоб пришивати, і кнопка підстрибує до голки, і мені доводилось все заново вимірювати. Отже, і от після того, як я побачила оцей момент з голкою, я подумала, а може це не дуже гарна ідея магнітні кнопки використовувати, тому що, ну, от, наприклад, якщо в мене буде сумка з металевими деталями, да? Ну, коротше, я побачу, якщо буде сильно незручно, то доведеться перешити. На звичайні кнопки я дуже хотіла кольорові, ось такі от, але ніде в нас в Україні я не знайшла, де такі купити, але таких кнопок дуже багато у китайців. Я колись купляла вже кольорові, щоправда, не магнітні, звичайні, на кардиган. Колись розповідала, от, мені ці кнопки дуже сподобались, вони гарні були в використанні, а отут от я чогось вирішила магнітні, ну, побачимо, чи буде це зручно, чи ні. І от з пришиванням кнопок мені найважче було пришити перші дві, далі вже я від них рахувала. Спочатку перший варіант пришивання оцих перших двох деталей в мене був одразу під коміром, тобто от завершився комір і отут одразу я пришила. Але коли я потім одягла на себе, застігнула, то вийшло так, що оця сторона, яка знизу, вона прилягала, тому що її ж верхня якби прижимала, да? А верхня сторона, оця от деталь, вона отак стирчала. Мені це не сподобалось, і тому я вирішила перешити так, щоб верхні кнопки в мене були от якраз на оцьому кутику, де в мене закінчується комір, і я пришивала їх наскрізь. Ну, тобто я коли пришивала кнопку, я і пришила оцей кінчик коміра, і тому воно в мене не стирчить, мені подобається, в принципі. От, і далі всі інші я пришила. І ще я кнопки пришивала, як би це сказати, трошки навпаки. Тобто от ось оця деталь, яка з магнітом, ну я так думаю, вона задумувалася як нижня, а оця без магніту, вона верхня. Вона, ну, але я вирішила зробити навпаки, тому що коли пальто буде розстібнуте, от бачите, дивіться, оцю деталь видно, і вона якби одного кольору, а оцю, де магніт і де є інший кольор, її не видно. Тому я якби їх трошки навпаки пришила. От. Бачите, коли воно розстібнуте, видно тільки оцю деталь, яка одного кольору. От, таким чином пришила кнопки. От, в принципі, про в'язання, що я хотіла сьогодні коротко, я все розповіла. Хочу сказати про пряжу. Все ж таки, моя думка не змінилася. Якщо є можливість в'язати не з переробленою, краще в'язати не з переробленою. По-перше, мені було, якщо чесно, в процесі в'язання не дуже приємно до рук. Я почала це пальто ще влітку, і періодично мені доводилося відкладати роботу над цим пальто, тому що в мене на руках таке було відчуття, ніби як подразнення. Коли я довго його в'язала, то періодично в мене було таке бажання відкласти і більше не торкатися до цієї пряжі. От неприємно було. Але все ж таки хотіла я завершити проєкт, тому я відпочивала і через деякий час знову поверталася. От, це перший такий момент неприємний в роботі з цією пряжею. А друге, це все той же пил, про який я вже розповідала. Я ще досі збираю його по кутках в своїй квартирі. Я не розумію, от я ж дов'язала це пальто вже кілька тижнів тому, випрала. І я його відклала, бо стало холодно, і якось я думала, якщо чесно, що я вже відкладу його до весни, думаю, все одно холодно, сфотографувати на вулиці не вийде, носити вже теж холодно, і я думала, що вже весною буду розповідати вам про те, як я його дов'язала. Але тут стало тепліше, тому от дістала його. Так от, дов'язала я його кілька тижнів тому, воно просто лежало, я вже не носила його по квартирі, як під час в'язання, нікуди не перекладала. Але все одно досі, коли я прибираю підлогу, то пилюка, вона відтінку фуксії в мене.
Досі. Не знаю, скільки це ще буде продовжуватись. От такі два моменти, які мені не подобаються. Неприємно до рук, до прання і багато летить пилу від неї. От, тому, якщо є можливість в'язати з непереробленої, я вам раджу в'язати з непереробленої. Це моя думка. І ще розкажу вам про вагу готового виробу. Отже, пряжі Vis a Vis в мене пішло 640 грамів, це вся, яка в мене була, а твіду HASEGAWA 668 грамів. Твіду в мене трохи ще лишилося. Разом вага виробу 1308 грамів. Таке важкуватеньке, але воно і велике, і свобода влягання, і довжина. Довжина нижче коліна, наскільки побачите на фотографіях. Я планую далі додати фотографії в повний зріст на вулиці. Маю надію, що погода дозволить нам зробити ці фотографії. А на сьогодні це все. Дякую за увагу, до нових зустрічей, бувайте!